Будемо з вами досліджувати, як впливає на виконання роботи ось похила площина.
Добрий.
Доброго дня. Пам'ятаєте, на минулому році ми взагалі знайомилися з якими, тим, які бувають прості механізми. Ми, я вам говорила багато про важіль. Не знаю, хтось пробував вдома лопату перевіряти, як легше копати ближче до, коли тримаєте до самого цього металевої частини руку чи далі.
Добрий день.
Доброго. Якщо ви пробували, то ви важіль точно на практиці вже попробували. Блок допомагає нам змінити напрямок сили, так, і він може в два рази зменшити силу, яку нам треба прикладати, якщо він рухомий, якщо у нас є рухомий блок. Це я вам розповіла. А тепер ми поговоримо про похилу площину. Значить, в чому секрет похилої площини? Ось, подивіться. Ось це у нас похила площина. Допустимо, нам потрібно ось цей тягарець підняти на ось таку висоту. Ми можемо безпосередньо його піднімати ось так. Так? Якщо я його ось так піднімаю, дивіться, я беру динамометр. І щоб підняти ось цей тягар, тягарець, так, на таку висоту, ось мені потрібно прикласти силу один ньютон. Тут на динамометрі показано. Якщо я буду під цей самий тягар піднімати на цю саму висоту ось так, рухаючи динамометром, ось так ось. Так, тільки мені треба навпаки, бо пружину викручує. Так, я підніму на ту ж саму висоту, але динамометр в цей момент вже мені показує тільки пів ньютона, тому що йому ось так тягнути легше, чим піднімати повністю вантаж. Зрозуміло, що коли у нас такий маленький вантаж, це е, і так легко підняти, але якщо вам потрібно, наприклад, підняти собі в будинок на якийсь там, якийсь уже великий вантаж, наприклад, з шафу занести на другий поверх, то вам зручніше покласти дошку і по ній її тягнути. Так буде легше, тому що, як бачите, наша ось дано виставлена для, для даного бруска, дана виставлена висота дає в два рази теж зменшує силу. Але при цьому, зверніть увагу, якщо ми піднімаємо ось так, нам треба підняти тільки ось таку невеличку висоту, так? Коли ж ми тягнемо по похилій площині, ми протягуємо більшу відстань.
Тобто в результаті виконана робота в нас буде однакова. Що ми будемо? Тут нам менша відстань, але більша сила. Тут менша сила, але більша відстань. Тому робота виконується однаково. Але оскільки в нас може не вистачати сили, щоб виконати деяку роботу, тому нам використання простих механізмів якраз допомагає зменшити силу, яку потрібно прикласти. Якщо в нас вантаж якийсь дуже важкий, і ми не можемо його підняти просто своєю силою, ми використовуємо якийсь із простих механізмів, який нам цю силу зменшить, і нам вже буде легше підняти. В зв'язку з тим, що в нас є ось таке поняття, наскільки нам потрібно було підняти і скільки ми насправді протягнули, то з'являється поняття ка ка де. ка ка де – це коефіцієнт корисної дії. Тобто, скільки, наскільки нам корисно використати, да, цей механізм, скільки ми робимо зайвого. Насправді ми робимо зайве, тому що нам потрібно було підняти тільки ось так, а ми тягнули ось таку довгу дорогу, так? Значить, ми виконали роботу, то ми виконали ту, що нам потрібно було, але ми її виконували, пройшли більшу відстань. І ось сьогодні ми будемо визначати, який же коефіцієнт корисної дії, тобто скільки з тієї роботи, яку ми виконуємо, йде на те, що нам дійсно потрібно. Це нам показує коефіцієнт корисної дії. Детальніше про нього я вам поясню ще, коли будемо записувати. А зараз ми спочатку подивимося, які ж ми отримаємо числа, коли будемо виконувати цю роботу. Отже, що ми маємо записати в табличку? Я надіюсь, у всіх у вас табличка вже є готова. Е, якщо ні, потім будете по, по ходу, поки я виконую експеримент, ви можете дописувати. Вона у вас в Viber є. Е, яка вам потрібна табличка. Так, я собі візьму листочка, записую проміжні числа, тому що я зараз не можу зразу писати табличку. Вона у мене на комп'ютері, а я біля цієї установочки. У нас вже установка виставлена так, як у вас записано у, на ваших цих табличках, які я вам кинула, у вас написано, що ми будемо піднімати на висоту двадцять сантиметрів. Ось тут у мене, якщо поміряти, на яку висоту я піднімаю, тут у мене якраз буде двадцять сантиметрів. Це наш підйом. Значить, ми піднімаємо вантаж на висоту двадцять сантиметрів. Вага нашого бруска, вона у вас позначається P, так? Вага, вага бруска P у нас один ньютон. Я знаю, що вам буде видно, як я його визначаю. Так? Один ньютон, відповідно, вагу, це в перший рядочок, там, де вага P, ми запишемо один ньютон. Тепер ми його піднімаємо за допомогою похилої площини. Так? І динамометр показує пів ньютона, тобто сила, яку потрібно прикласти, це пів ньютона.
Це яку ми виконуємо, коли вже по похилій площині. Це сила. Сила там у вас позначається F. Так. У вас там одна сила. І е, який шлях ми його протягуємо? Замість двадцяти сантиметрів ми його тут рухаємо так, вісімдесят сантиметрів. Е, нам потрібно записати в метрах. вісімдесят сантиметрів – це скільки метрів? Ну, щоб вісімдесят сантиметрів перевести в метри, потрібно поділити на сто або помножити на одну соту. Тепер дивіться, довжина у нас буде та ж сама, ми будемо рухати на ту саму відстань, так що оця довжина, вона L позначена у вас у табличці. Вона так і буде у нас для всіх випадків вісімдесят сантиметрів або нуль цілих вісім десятих метра. А от вантаж ми будемо збільшувати. І я додаю ще один тягарець. Так? І тепер буду підіймати на цю висоту брусок із уже навантажений тягарцем. При цьому силу мені потрібно прикласти один ньютон. Тепер сила один ньютон – це F. У другому рядочку F у нас один ньютон, а вага для цього бруска у нас буде. Так, не можу зацепити одночасно. Зробимо так. Я зважу брусок. Так, перекрутився динамометр. І так, зважую один брусочок. Так, один тільки вантаж, вантаж, чекайте, я зважую вантаж, це вантаж зараз. Він у мене один ньютон, бачите? Ось по цій шкалі це ньютони. Один ньютон у нас вантаж, і брусок у нас був теж один ньютон. Значить, разом їх буде, це буде два ньютона. Відповідно, вага P позначається. Це у другому рядочку у нас буде два ньютони. Навантажую тепер двома ж такими самими брусочками. Значить, вага, відповідно, одразу буде три ньютона. Можна навіть не зважувати, тому що в мене брусочки однакові. Ой, брусочки, кажу, вантажі. Оці вантажі, вони однакові, на них тут написано, що вони всі мають однакову масу, значить, у них однакова буде вага. Так, і підіймаю Коли я рухаю уже брусок із двома тягарцями, то у мене один з половиною ньютон показує динамометр. Відповідно, сила буде один з половиною ньютон. І я повторюю цей самий дослід тепер ще для трьох тягарців на бруску. Так, і динамометр показує два ньютони. Значить, для останнього рядочка у нас сила два ньютони, а вага, відповідно, буде кожен тягарець по ньютону і брусок ньютон. В результаті вийде раз, два, три, чотири. чотири ньютони вага. Як бачите, у всіх дослідах у нас сила, яку нам потрібно було прикласти, була меншою за вагу. Таким чином можна полегшити собі роботу. Але е, коли нам потрібно підняти на висоту двадцять сантиметрів, насправді ми тягнемо в даному випадку вісімдесят сантиметрів. Так, тепер перейду я до таблички. Що ми маємо де записати? Так. Я надіюсь, ви зараз мене випередите і самі все позаписуєте, як звичайно.
Я не знаю, чи я правильно все записувала. Ну, попробуємо.
Зараз розберемося. Зараз розберемося. Так.
Так?
Ньютон можна не писати. В нас ньютон написано до зверху, так що можете писати тільки числа, буде швидше.
А,
Просто одиничку.
добре. М, Тут одиничка, там теж одиничка. Секунду, ще тут нуль вісім написати. Тут аж нуль вісім.
Да, тут. Так, нуль вісім. Е, перша сила в нас була пів ньютона. Це в другому рядочку одиничка.
А. Ага, значить, я неправильно написала.
Ну, виправляйте себе.
Ще. Секунду.
А, ви мене випереджаєте.
Угу.
<laughs> нуль п'ять. Ну, у вас тоньше, це щось мене дуже товсто пише. Треба взяти.
Другий це один, третій це два з половиною і четвертий це два.
Так, да.
Ну, я вже отвикла.
Так, да. Давно вас не було.
А я хворіла цілий тиждень.
Буває. Так, і тут у нас один була вага, потім два. Я сьогодні без планшета теж малюю пальцями. Так, і три. Так. Ось, це наші е, результати з досліду. Тепер дивимося, що для нас корисна робота. Так? Наша корисна робота – це підняти наш вантаж, так, на необхідну нам висоту. Так? Висоту, яку ми піднімали, наша корисна ось е, висота, це наші оці двадцять е, сантиметрів, на які ми її піднімали. Так? Е, те, що ми тягнули її вісімдесят сантиметрів, то не було для нас корисно. Для нас корисно саме ці двадцять сантиметрів. Так? Е, тому, щоб знайти корисну, ми нашу вагу множимо на нуль цілих дві десятих.
Угу. Один множити на нуль два.
Тобто нам треба взяти вагу, це те, що ми реально піднімали, на яку реальну висоту нам потрібно було підняти. Значить, корисна це буде, ну, множимо на один, то буде нуль цілих дві десятих. Так. Я сьогодні пишу теж дуже повільно. Так, нуль цілих чотири десятих,
нуль шість і нуль вісім.
нуль вісім. Так.
М,
Так. Тепер повна робота. Так. Наша повна робота – це та сила, яку ми прикладали реально, на ту відстань, яку ми тягнули реально. Так? Значить, тепер нам треба ось цю силу помножити на відстань. Так,
Тут нуль чотири перше.
нуль цілих чотири десятих, так?
Угу. Зараз в мене калькулятор закрився. А,
Ну, друге там на одиницю, там нема що говорити. Множте зразу третє.
м, да, тут буде нуль вісім.
Сейчас. Ну і тут можна нуль цілих шістнадцять.
нуль шістнадцять, да?
Ща, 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 ща. Я
Чекайте, ні, мабуть, один і шість, чи ні? А ну, стоп.
щас.
Я зараз сама з комою вже запуталася. Так.
один і шість, да.
один і шість, да. Ну, мені теж здається, що од- одне число після коми, значить, має бути.
Да.
М.
А. Угу.
Так, мені писати, моя черга. Один.
А я шестерочку так напишу.
Так, <laughs> шість. Тепер, е, як бачите, да, те, що ми з вами і говорили, е, насправді робота у нас не вийшла менша. Ось це вже висновок, да? Ви можете вже один висновок ми можемо зробити. Що ми бачимо, що ми не отримали виграшу по роботі, так? Навпаки, ми виконали роботу більшу, чим нам треба було, так? Але нам було легше. Бачите, що силу ми прикладали меншу. Тобто виконувати цю роботу нам було легше, але вона була не роботу ми не виконали меншу, ми все одно працювали нормально, так, да? Тепер, значить, е, тепер у вас є ще потрібно визначити виграш у ось цей якраз виграш у силі. Для цього треба вагу поділити на силу. Так?
Це один поділити на нуль п'ять, два поділити на один, три поділити на один кома п'ять, да?
Да. І п'ять і так далі. Да. Ну, тут безпосередньо тут написана формула P на F, то я навіть не знаю, чи є слід записувати.
Угу.
Я краще розпишу, як шукати е, нам коефіцієнт корисної дії.
Мгм.
Так. Які у нас гарні числа.
Все по двойкам.
Да, ні, так бачите, які ідеальні числа, кругом однакові. Це значить, що е, непогано вийшов результат, ну, експеримент. Так, а ось у вас є формула, це з книжки скопіювала просто формулу для визначення коефіцієнту корисної дії. Значить так, перш за все, коефіцієнт корисної дії у фізиці позначається ось цією такою буквою N з хоботом, бачите? Як англійська N, але з хоботом. Буква ця зветься ета, це грецька буква.
Мгм.
Звуть її ета, і отак вона виглядає. Пишеться вона писана, як ви її пишете як звичайну англійську N, так, але такий хвостик пишете донизу, звисає такий довгий хобот, як у слоника. Так, це наша ета. Значить, щоб дізнатися, який коефіцієнт корисної дії, треба корисну роботу поділити на повну і помножити на сто. Так, тому що коефіцієнт корисної дії вимірюється у відсотках. Е, тобто вам треба взяти нуль цілих дві десятих, так, поділити на нуль цілих чотири десятих, так, і після цього помножити на сто, щоб це було у відсотках. Якщо у вас на калькуляторі є кнопочка відсотки, то коли ви множ-, нажимаєте відсотки, воно зразу повинно множити на сто.
У мене є.
Ну, я не знаю, я предпочитаю вручну помножити на сто, тому туди не нуль цілих п'ять десятих, а п'ятдесят.
М, Да, если відсотки, то нуль п'ять пишеться.
А, ну ви в тому плані, що це... Ні, ну взагалі, якщо отут уже написано відсотки, значить це означає вираз, що в нас має бути ось так. Дивіться, що означає ця табличка, да? Якщо в табличці зверху написано відсотки, це значить, що треба отак зробити. Так.
Ну, тоді це буде везде по п'ятдесят відсотків.
Да, значить, у вас має вийти от тако ось. Ну, воно там і має вийти приблизно однаково. Значить, ось це, якщо в табличці тут стоїть відсоток, то значить, що ми маємо в табличку записати те число, яке ми запишемо перед значком відсоток, тому що е, оцей знак означає, що автоматично до кожного з цих чисел ззаду дописується відсоток. Так що оце треба прибрати. Зараз я виправлю цю.
Да.
Нуля, кустру. Так, так і так. О, п'ятдесят. Ну і далі дорахуєте, заповните, значить, що треба робити? Брати корисну роботу, ось тут, Ділити на повну роботу. Ну, в нас мають числа вийти гарні, бо бачу, що у нас е, добре вийшов досвід. Ну, я вже приблизно знаю, як треба робити цей експеримент, коли, коли учні роблять, виходить гірше трошки.
Я тут.
І після того множити на сто. Так? І в нас має вийти кругом приблизно таке число. Це, це добре, це значить, що у нас ніде в мене рука не смикнулася і всі числа вийшли рівні. Значить, що ми бачимо? Що, е, по-перше, у нас виходить е, корисна робота завжди менше, ніж повна робота. Ми завжди робимо роботу лишню. Що б ми не робили, завжди ми робимо більше роботи, чим насправді нам треба. Запам'ятайте. Так, далі. Е, ще висновку ви маєте написати, що коефіцієнт корисної дії нашої похилої площини п'ятдесят відсотків. Тобто половина всієї роботи, яку ми виконуємо, йде на те, що треба. Ну, моя похила площина дійсно трохи погана, я вам розкажу, чому, вона дуже шершава. Якби я взяла більш гладеньку дощечку, у нас би вийшов коефіцієнт корисної дії е, трошки більший. А так у нас було велике тертя, і тому в нас досить погано. Якщо ви будете дійсно користуватися коли-небудь похилою площиною, щоб виконати роботу, то старайтесь зменшити при цьому тертя, щоб вам було легше рухати. Так, ну в мене тільки така дошка знайшлася в кабінеті, щоб з нею провести. Так, отже, ваша задача додому – дописати висновок, і там у вас є контрольне питання. Контрольне питання, там немає задачі, там просто словами дать відповідь, яким ви хочете скористаєтесь простим механізмом, щоб підняти великий вантаж. Ми вивчили три простих механізми, так, це важіль, блок і похилу площину. Ви можете вибрати будь-який з цих механізмів і розказати, чому саме ви його вибираєте.